Дев'ятикласники!
Не пропустіть свій шанс!
На вас чекає важливий вибір. Що далі?
Ми знаємо відповідь!
Розвиток талантів, спорт, мистецтво. Знайди своє покликання.
Ми юні спортсмени.
Стаємо на дорогу спортивних досягнень.
А ось спортивний дух
вже пронизує наше життя.
Інтерактивні уроки,
міжнародні проєкти, сучасне обладнання.
Впевненість у майбутньому, здобуття навичок, які потрібні для успішної кар'єри, та допомога при виборі майбутньої професії.
Співпраця з провідними вищими навчальними закладами Дніпра.
Участь та перемога в міських, обласних та всеукраїнських предметних олімпіадах, конкурсах, проєктах.
Досягай успіхів у творчих конкурсах
та отримай грошову нагороду.
Досвід у дослідницьких роботах Малої академії наук – це цікаво, креативно і сучасно.
Дружня атмосфера. Навчайся серед однодумців.
Знаходь нових друзів.
Навчайся,
розвивайся,
досягай вершин.
Ми – історія, що залишається у серцях.
Стань її частиною!